Можливо, ви чули, що практично кожне падіння фондового ринку починається зі зростання цін на нафту. І дійсно, історичні дані вказують на сильний зв'язок між стрибками нафтових цін та економічними спадами. Зокрема, майже всі рецесії в США після Другої світової війни супроводжувалися різким подорожчанням енергоносіїв. Тому у цьому відео ми розглянемо фізику цього процесу, ну чому так відбувається. Подивимось практично, як це було на історії, і, звичайно, розглянемо, що відбувається зараз і можливі перспективи. А також зробимо важливі висновки. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Одразу до справи і починаємо із того, чому ціни на нафту так сильно впливають на фондовий ринок. Механізм цього процесу доволі простий. Підвищення цін на нафту розігріває загальну інфляцію, ну в основному через подорожчання пального та енергії, що підриває купівельну спроможність споживачів і підвищує витрати для бізнесу. Центральні банки, намагаючись стримати інфляцію, підвищують відсоткові ставки, сповільнюючи економічне зростання. В результаті компанії отримують зниження прибутків, а інвестори – падіння цін на акції. І у цьому відео ми дослідимо історичні приклади, коли зростання цін на нафту передувало обвалу ринку. Простежимо роль інфляції та інших макроекономічних факторів, а також оцінимо поточну ситуацію і потенційний сценарій розвитку подій в контексті того, як це було історично. Отож, перший нафтовий шок – це криза тисяча дев'ятсот сімдесят третього — сімдесят четвертого років. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Організація арабських країн-експортерів нафти запровадила нафтове ембарго проти Сполучених Штатів, що стало одним із перших реальних прикладів впливу нафтових цін на світову економіку. Після війни судного дня країни ОПЕК заборонили експорт нафти до США та деяких інших держав, які підтримали Ізраїль, і різко скоротили видобуток. А це спричинило стрибок цін на нафту майже в чотири рази, з приблизно трьох доларів за барель до понад одинадцяти доларів на початку сімдесят четвертого року. Настільки різке подорожчання енергоносіїв розкрутило спіраль інфляції та підірвало економічне зростання. У США індекс споживчих цін сі пі ай зріс з трьох відсотків у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році до дванадцяти відсотків у сімдесят четвертому, тобто інфляція стала двозначною, чого не спостерігалося з часів після Другої світової. Економіка увійшла в стагфляцію, ну тобто одночасне застій виробництва та висока інфляція. Наслідки для фондового ринку були також сильними. З початку сімдесят третього і до кінця сімдесят четвертого року провідні фондові індекси втратили значну частину своєї вартості. Зокрема, американський ес енд пі п'ятсот впав майже на п'ятдесят відсотків від піку, а світові ринки пережили один із найгірших спадів після Великої депресії. Інвестори тікали із акцій через страх перед рецесією та різким здорожчанням енергії. У Великій Британії, наприклад, фондовий індекс еф ті тридцять обвалився на сімдесят три відсотки, а інфляція досягала там двадцять п'ять відсотків у сімдесят п'ятому році. За кілька років у сімдесят дев'ятому — сімдесят перших роках відбувся другий нафтовий шок. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років сталося чергове різке зростання цін на нафту. Цього разу спричинена Іранською революцією тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, ну і наступною війною між Іраном та Іраком.
Виробництво нафти в Ірані різко впало, що попри зусилля Саудівської Аравії та інших країн ОПЕК компенсувати дефіцит призвело до паніки на ринку. В результаті ціни на нафту більше ніж подвоїлись протягом року, з приблизно п'ятнадцяти доларів за барель в лютому сімдесят дев'ятого року до приблизно тридцяти дев'яти доларів у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Цей стрибок ознаменував так звану другу нафтову кризу. Наслідком став новий виток інфляції та економічних проблем. Інфляція в США сягнула чотирнадцять з половиною відсотків у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, рекордного рівня за післявоєнний період. Федеральна резервна система, прагнучи приборкати інфляцію, вдалася до агресивного підвищення облікової ставки. Ставка еф ер ес перевищила дев'ятнадцять відсотків у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. А відсоткові ставки охолодили економіку і фактично спровокували дві послідовні рецесії. Коротку у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і глибшу у вісімдесят першому — вісімдесят другому роках. В цей період США переживали спад виробництва та зростання безробіття до двозначних показників. А і тільки після тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року зі спадом інфляції та стабілізації нафтових цін почалося відновлення ринку. Наступний яскравий приклад – це криза тисяча дев'ятсот дев'яностого року, або як її називають, нафтовий шок Перської затоки. Це відбулося, коли Ірак під керівництвом Саддама Хусейна вторгся в Кувейт. Ця подія одразу ж сколихнула нафтовий ринок. Потенційний ризик втрати видобутку в регіоні змусив ціни різко зрости. Лише за кілька місяців середня ціна на нафту підскочила з сімнадцяти доларів за барель у липні дев'яностого року до більше ніж до сорока доларів за барель у жовтні дев'яностого року, тобто на сто п'ятдесят відсотків. Хоча за масштабами та тривалістю цей стрибок поступався нафтовим кризам тисяча дев'ятсот сімдесятих, він все ж таки суттєво вплинув на економіку і посприяв рецесії дев'яностого — дев'яносто перших років у США. Фондовий ринок відреагував традиційно. Ще до офіційного початку рецесії інвестори закладали у ціни акцій ризики війни та зростання витрат. З липня по жовтень тисяча дев'ятсот дев'яностого року індекс ес енд пі п'ятсот впав приблизно на двадцять відсотків. Тобто акції досягли чергового мінімуму на тлі стрибка нафти, найвищого за сім років, і зростаючих побоювань рецесії. Голова еф ер ес Алан Грінспен тоді зауважив, що криза в Перській затоці та стрибок нафтових цін створили нові та значні ризики для і без того ослабленої економіки. Лише після успішної операції «Буря в пустелі» та зниження цін на нафту наприкінці війни ситуація стабілізувалася. Нафта за дев'ять місяців повернулася до більш низьких рівнів, а ринок акцій почав відновлюватись разом із впевненістю інвесторів. Переходимо до цікавішого випадку, до бульбашки доткомів. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, крах бульбашки доткомів напряму не пов'язаний із цінами на нафту. Природа кризи, яка спричинила крах доткомів, зовсім інакше. Це була чистої води фінансова бульбашка. Але і тут не обійшлося без впливу нафту, хоча й не прямого. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і до піку бульбашки вартість нафти зросла більше ніж в три рази, із одинадцяти доларів за барель до тридцяти шести. Тобто навіть тоді високі ціни на пальне посилювали тиск на витрати споживачів та підтримували певний інфляційний фон.
Відповідно, відбулося підсилення падіння ринку внаслідок бульбашки доткомів. Без зростання вартості нафти падіння індексів не було б таким глибоким і, можливо, не було б навіть рецесії як такої. А вже світова фінансова криза дві тисячі восьмого року мала прямий зв'язок із нафтою. Більшість інвесторів знає те, що вона почалася як іпотечна криза і не зважають на енергетичний фактор. Але саме у ті часи надувалася сировинна бульбашка, і одним із найбільших її драйверів було зростання саме вартості нафти. Ще з дві тисячі другого року відбувалося постійне зростання вартості, а прискорення зростання відбулося у дві тисячі сьомому році. Із дві тисячі другого року вартість нафти виросла більше ніж сім разів, а із дві тисячі сьомого фактично за півтора року майже втричі. Причина такого росту – це стрімке зростання попиту на сировину з боку Китаю та інших країн, що розвивалися, обмеження пропозиції нафти і, звичайно, спекулятивні настрої. Великі фінансові організації придумали спеціалізовані фонди, де інвестори могли вкладати в нафту та інші сировинні активи. Таке різке здорожчання пального боляче вдарило по споживачах. дві тисячі сьомого року вперше за довгий час споживання бензину в США почало скорочуватись, а в першій половині дві тисячі восьмого це скорочення прискорилось. Домогосподарства витрачали більше доходів на енергію, зменшуючи інші витрати, що посилювало спад попиту. Хоча головною причиною кризи дві тисячі восьмого року був обвал ринку іпотечних цінних паперів та банківські проблеми, це безперечно, але дорогі енергоносії добили і без того хитку економіку. Високі ціни на нафту суттєво погіршили ключові макропоказники у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках. Без нафтового шоку фундаментальні показники економіки на початку спаду були б значно кращими, і криза була б не такою гострою. Високі ціни на бензин літом дві тисячі восьмого року підірвали купівельну спроможність населення саме в той час, коли кредитна криза почала знищувати фінансову систему. Тобто на перших етапах кризи дві тисячі сьомого, там, початку дві тисячі восьмого саме нафтовий фактор посилював інфляцію там, до приблизно п'яти відсотків влітку дві тисячі восьмого року, ну, в Штатах. І зв'язував руки центробанкам, які вагалися зі стимулюванням економіки через страх ймовірного стрибку інфляції, як це було в сімдесятих. І цей приклад дві тисячі восьмого року знову підтвердив міцний взаємозв'язок. Високі нафтові ціни здатні суттєво погіршити перебіг фінансово-економічних криз. Наступний виток зростання цін на нафту із зростанням її вартості вище ста доларів за барель було у дві тисячі десятих роках. У дві тисячі одинадцятому році під час арабської весни та війни у Лівії нафта знову перевищила сто доларів за барель, підживлюючи побоювання інфляції. Це спричинило короткочасну корекцію фондових ринків там приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків, але глобальної рецесії вдалося уникнути. Багато в чому завдяки тому, що монетарна політика залишалася дуже м'якою. Ставка еф ер ес була біля нуля, а економіка була у стадії відновлення після попередньої кризи, тобто максимально позитивний макроекономічний фон. Таким чином, зростання цін на нафту також автоматично не означає рецесію, але це ми детальніше розглянемо у висновках. Ковід-дамп дві тисячі двадцятого року відбувся без нафтового шоку. Навпаки, нафта за рік до кризи послідовно знижувалась в ціні, і це зіграло дуже позитивну роль. Фондовий ринок тоді обвалився через карантин і паніку, тобто перша причина була точно не нафта.
Але за рахунок того, що нафта знижувалася у вартості, і більше того, під час падіння ринку вона ще більше просіла, це допомогло ефективно подолати кризу. Якщо б ціна на нафту була високою, наприклад, там вище ста доларів за барель, то стимули уряду не були би такими ефективними. Більше того, не було б можливості знизити ставку до нуля із-за високого інфляційного тиску, і рецесія була б затяжною і більш глибокою. І ще дуже показовим є дві тисячі двадцять другий рік. Він став черговим нагадуванням про силу нафтових факторів. Повномасштабна війна, розв'язана московитами проти нас, викликала побоювання щодо глобального дефіциту енергоносіїв. Навесні дві тисячі двадцять другого року ціна Brent злетіла вище ста двадцяти доларів за барель. Це підштовхнуло і без того високу інфляцію ще вище до рівнів, які Штати не бачили десятиліттями. Ну, у США інфляція перевищила дев'ять відсотків влітку двадцять другого року, а в Єврозоні перевищила десять відсотків. Центральні банки, які спершу вважали інфляційний сплеск тимчасовою, змінили риторику і перейшли до найшвидшого підвищення ставок за останні десятиліття. І комбінація енергетичного шоку та жорсткішої монетарної політики спровокувала різку переоцінку активів. У дві тисячі двадцять другому році ес енд пі п'ятсот впав більше ніж на двадцять відсотків від історичного максимуму. Причому тоді не було рецесії і навіть жодних ознак рецесії теж не було. Це був повноцінний бичачий ринок. Хоча у дві тисячі двадцять другому році багато економік уже були на межі технічної рецесії. Європа особливо постраждала від енергетичної кризи, Китай від цін на імпортні ресурси та локдаунів, а Штати від агресивного підвищення ставки еф ер ес. Тобто дві тисячі двадцять другий рік став ще одним прикладом, коли нафтовий шок передував різкому падінню ринку, підтвердивши історичні закономірності. Переходимо до висновків і до того, що ми маємо зараз. До речі, якщо вам цікава розширена аналітика, доступ до усіх моїх угод, до складу портфеля, прямого спілкування і ще багато іншого корисного, приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon, а заодно цим ви підтримуєте розвиток проекту Capitalizator ua. Отож, по існуючим підрахункам, десять з одинадцяти післявоєнних рецесій у США починалося після значного підвищення цін на нафту. Високі ціни на нафту діють як своєрідний податок на глобальну економіку. Вони розганяють інфляцію та підривають зростання, створюючи прямі умови для рецесії. Через це стрибки цін на нафту часто слугують передвісниками кризових явищ на біржі. Але є важливі нюанси. Саме по собі зростання цін на нафту не є прямим індикатором рецесії. Це гарно продемонстрував дві тисячі одинадцятий рік. Якщо по макростатистиці є позитивне зростання, м'яка кредитно-грошова політика, низька інфляція і низьке безробіття, ну чи інші позитивні моменти, то дорога нафта може бути просто фактором, який знижує потенціал зростання. Також не кожна рецесія із-за зростання цін на нафту, наприклад, бульбашка доткомів двотисячного року чи світова фінансова криза дві тисячі восьмого. Але якщо перша причина не сама нафта, то все одно висока ціна на нафту робить рецесію більш важкою і глибокою. Це пов'язано з тим, що висока вартість нафти призводить до зростання інфляції і монетарні та фіскальні стимули стають дуже ризикованими, так як можна зайти у стагфляцію, що є самим гіршим сценарієм. Тому при високих цінах на нафту стимулювання економіки проводиться доволі обмежене, що робить довшим і важчим вихід із рецесії. Тобто ціну на нафту не можна сприймати як стовідсотковий індикатор. Так, у середньому ріст цін на нафту створює проблеми для економіки, але це ніяк не гарантія, що буде саме рецесія.
Але як мінімум зростання ціни нафти має бути дзвіночком, що потрібно дивитися на ситуацію більш детально. Що у нас по нафті зараз? Нафта зараз знаходиться біля своїх там посередніх значень, біля шістдесят п'ять доларів за барель. Причому тренд загальний йде на зниження. А це позитивно для економіки, це сприяє зниженню інфляції чи як мінімум її стримування. А також, коли з'явиться рецесія, то вона може бути неглибокою, так як можна буде ефективно стимулювати ринки без страху потрапити у стагфляцію. Чи буде цього разу рецесія через ріст цін на нафту? Ні, скоріше за все, нафта не буде вирішальною. Ну, хіба тільки по глибині падіння, ну і швидкості відновлення. Поточна ринкова ситуація – це типова бульбашка, як це було у двотисячному році, на краху доткомів чи у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році перед Великою депресією. Але не забуваємо, що геополітичні відносини у світі дуже напружені, тому, на жаль, не можна виключати і стрибкоподібне зростання вартості нафти в будь-який момент, як це було у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Тобто за нафтою варто слідкувати. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.